Доброго дня, діти! Сьогодні ми наше заняття почнемо з артикуляційної гімнастики. Вправи для вас вже знайомі, тож приготуйте свої язички. Жабка їсти захотіла, враз взялась вона за діло, наловила аж сім мух, тому й рада рот до вух. Вправа є у нас така, дуже легка і проста. Губки ми оближемо, мов варення злижемо. Я пограю у футбол і заб'ю чудовий гол. Я піду у сад зелений, там є гойдалка у мене. Я неначе птах літаю, опускаюсь, підіймаюсь. Молодець! Подивись на предмети, зображені на малюнку, та скажи, як можна одним словом їх назвати. Що це? Так, правильно, це одяг. Назви кожен предмет одягу. Сукня, спідниця, шкарпетки, куртка, сорочка, штани, светр, шапка. А зараз спробуй знайти і назвати всі предмети, зображені на малюнку.
Подивись уважно, на малюнку зображений чоловічий і жіночий одяг. Тобі треба спочатку назвати жіночий одяг, а потім чоловічий. Перевір себе. Жіночий одяг – шуба, спідниця. Чоловічий – светр, брюки, куртка, шорти. Подивись уважно та назви спочатку одяг, який можна носити взимку. Зимовий одяг. Зимовий одяг – це рукавички, перчатки, шапка і тепла куртка. А тепер назви літній одяг. Літній одяг – панама, сорочка, сукня, майка, спідниця, капелюх, шорти, футболка. Молодці! До наступних зустрічей!